Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тридцять два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чотири роки тому батько був у вісім разів старше за сина, а через двадцять років батько стане вдвічі старше за сина. Скільки років кожному з них зараз? Приступаємо до виконання. Нехай батьку зараз х років, а сину y років. Нехай батьку зараз х років, а сину y років. Чотири роки тому батьку було х відняти чотири років, а сину y відняти чотири років. Враховуючи, що чотири роки тому батько був у вісім разів старший за сина, маємо рівняння. Х відняти чотири, як кількість років сина збільшує у вісім разів, і вони стають рівні рокам батька. Далі, через двадцять років батьку буде х додати двадцять років, а сину y додати двадцять років, враховуючи, що через двадцять років батько стане вдвічі старшим, Старший за сина. Маємо друге рівняння. Х додати двадцять, і я збільшу кількість років сина в два рази. Вони стають рівними рокам батька. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому складаємо систему рівнянь. І наша система х відняти чотири дорівнює вісім помножити на y відняти чотири. І х додати двадцять дорівнює два помножити на суму y і двадцять. Розкриваємо дужки. Буде вісім ігрек відняти тридцять два. два ігрек додати сорок. І тепер доданки з змінною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. При перенесенні змінюємо знаки на протилежні. Маємо х відняти вісім ігрек дорівнює мінус тридцять два додати чотири. І х відняти два ігрек дорівнює сорок відняти двадцять. Ну, а тепер зводимо, рахуємо праву частину. Х відняти вісім ігрек дорівнює мінус тридцять два додати чотири, це в нас буде мінус двадцять вісім. І х відняти два ігрек дорівнює двадцять. Помножимо тепер перше рівняння на мінус один. Отримаємо мінус х додати вісім ігрек дорівнює двадцять вісім. Друге переписали. І тепер, як бачимо, перед зміною х у нас протилежні коефіцієнти, почленно додаємо. Мінус х додати х буде нуль, вісім ігрек додати мінус два ігрек, це буде шість ігрек, і двадцять вісім додати двадцять буде сорок вісім.
Ну, а тепер знаходимо y. Y дорівнює сорок вісім поділити на шість. Маємо вісім. І тепер підставляємо значення y дорівнює вісім у друге рівняння, знаходимо відповідне значення х. два множимо на вісім дорівнює двадцять. Y дорівнює вісім, х відняти шістнадцять дорівнює двадцять. Переносимо мінус шістнадцять у праву частину. Y дорівнює вісім, х дорівнює тридцять шість. Робимо висновок. Отже, батьку тридцять шість років, а сину вісім. І записуємо відповідь тридцять шість і вісім. Номер тисяча двісті сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тридцять два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга, виконано.